Малятка, зараз ми з вами проведемо заняття з сенсорного розвитку. Тема заняття «Збудуємо, що вміємо». Наші дітки люблять грати і будівлі будувати. Всі в дитячому садку грають, один одному допомагають. Звірятка до нас поспішають, іграшки для маляток мають. Дітки, сьогодні до нас завітали звірятка. І звірятка принесли нам будівельний матеріал. Кубики, цеглинки. Розгляньте, будь ласка. Це кубики. Якого кольору кубики? Жовтого, синього, зеленого, червоного. Скільки їх? Багато. Це цеглинки. Якого кольору цеглинки? Білого, жовтого, червоного, зеленого, синього. Скільки їх? Багато. Будемо цеглинками та кубиками грати. Будемо башти для звіряток будувати. Будуємо башточку, малята. Ставимо кубик на кубик. Один кубик поставили на стіл, на нього ставимо другий кубик. Так. Зверху на кубики прикладаємо цеглинку, щоб звіряткові було зручно стояти. Я зайчика до рук беру, на башточку саджаю. Власну башту він має, звіряткам лапками з неї махає. А ще побудуємо башточку для нашого ведмедика. Беремо один кубик, на нього ставимо інший, рівненько, стійко. Зверху накладаємо цеглинку.
Для того, щоб ведмедикові було зручно стояти чи сидіти на башточці. І на неї викладаємо ведмедика. Ось так. А тепер ви, малятка, збудуйте башточки для своїх звіряток. Молодці, малятка! Звірятка дякують вам. Подивіться, як зручно вони стоять на своїх башточках. Молодці, малятка! Звірятка дякують вам. Подивіться, як вони зручно сидять на своїх башточках. Давайте з вами згадаємо, хто ж до нас сьогодні завітав на заняття. Звірятка. А що звірятка нам принесли? Будівельний матеріал. А що ми з вами будували з будівельного матеріалу? Башточки. На цьому наше заняття закінчилося. До нових зустрічей, малятка!